Львівська фірма, яка засвітилася у масштабній афері з дерибаном бурштинових земель, відсудила у двох державних лісгоспів понад три мільйони гривень за надання послуг з інвентаризації лісових угідь. Що цікаво, послуги у цієї компанії замовляють чи не усі лісгоспи області. Такі висновки ми зробили, переглянувши справи, які зараз розглядаються у Волинському господарському суді.
У Волинському господарському суді слухали одразу аж три справи з приводу стягнення з державних лісгоспів понад чотирьох мільйонів гривень. Ці гроші відсуджує львівська компанія «Західземлепроект» за надання послуг, ми так розуміємо, з виготовлення проектної документації щодо інвентаризації земель. У всіх трьох провадженнях інтереси лісових господарств представляє Євген Багацький. Його присутність на засіданнях нам видалася суто декларативною, адже особливих заперечень щодо мільйонних стягнень ми від нього не почули. Відтак Ратнівському лісомисливському господарству виставили вимоги на суму один мільйон чотириста шістдесят шість тисяч гривень та на один мільйон сімсот три тисячі гривень. До Ківерцівського лісового господарства «Західземлепроект» поставив вимогу на суму один мільйон п'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень. Обидві вимоги до Ратнівського лісгоспу суддя Шум задовольнив.
Стягнути з Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» в особи філії Ратнівське лісомисливське господарство на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Захід Землепроект» місто Львів один мільйон чотириста шістдесят одну тисячу сто двадцять чотири гривні дев'яносто шість копійок основного боргу. Стягнути з Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» в особи філії Ратнівське лісомисливське господарство на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Захід Землепроект» один мільйон шістсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень двадцять чотири копійки основного боргу.
Відтак Ратнівський лісгосп розкошелився на три мільйони сто тисяч гривень. Але справа в тому, що фірма, яка чомусь масово і майже одноосібно надає послуги волинським лісгоспам, колись профігурувала у масштабній земельній афері з виділенням бурштинових земель на Маневиччині. Дерибан був знатний. У дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках у Маневицькому районі майже півтисячі гектарів земель з покладами бурштину попереписували спочатку на людей, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, по два гектари на особу, а потім, побравши у них довіреність, продали без відома новоспечених власників. Відтак земля потрапила у власність такого собі ДЗОВ «Терланком», в засновниках якого був іноземець. Допомагав ділити землю безпосередньо тодішній керівник Держгеокадастру Василь Василенко, який власноруч підписував документи по ділянках. А технічну документацію виробляла львівська компанія «Західземлепроект», яку ми знайшли в декларації тодішнього і теперішнього першого заступника голови Держгеокадастру Волині Анатолія Полякова. Саме на цій фірмі він і працював. Докладніше про ефективну діяльність Західземлепроекту ми дізнаємося з матеріалу «Наші гроші Львів». Відтак, Департамент архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної державної адміністрації у дві тисячі двадцять першому році організував тендер на створення та оновлення цифрових топографічних карт Львівської області на п'ятнадцять мільйонів гривень, який виграло ТОВ «Західземлепроект». Щоправда, тендер на п'ятнадцять мільйонів Львівська ОДА розірвала. Як з'ясували «Наші гроші Львів» і переможець «Західземлепроект», і його опонент ТОВ «Теразем» були між собою пов'язані через спільних працівників, що працювали спочатку в одній компанії, а згодом в іншій. Власником компанії «Західземлепроект» на сьогодні є Іван Ірза. Окрім «Західземлепроекту», він також став власником ТОВ «Західземлепроект Плюс» та ТОВ «Волинський аукціонний інститут». До того часу ці фірми належали львів'янину Миронові Аугусту, якого, як пишуть журналісти, підозрювали в причетності до земельної афери в Брюховичах. Там на підставі підроблених рішень селищної ради від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року поприватизовували лісові ділянки. Пізніше власниками землі, як пишуть у пресі, нібито стали родичі ексмитника, фігуранта санкційного списку Ради національної безпеки і оборони України Івана Бокала. А тепер компанія «Західземлепроект» узялася виготовляти проектну документацію на Волині за чималенькі кошти. І, судячи з судових ухвал Волинського господарського суду, вона обслуговує дуже багато лісгоспів, а може й і усі. Вартість робіт по кожній позиції, як бачимо, коштує від півтора мільйона гривень. Гарний заробіток і неймовірно цікавий бекграунд, якщо зважити на те, що переписом бурштинових земель, окрім Волинського геокадастру, свого часу ще й цікавилася і Волинська прокуратура,
Проводиться на даний час досудове розслідування. На жаль, не можу більше на сьогоднішній день вам нічого повідомити, так що, оскільки це таємниця слідства. Провадження дуже об'ємне. Там багато томів уже зібрано.
яка, судячи з усього, не знайшла жодної кримінальної складової у діях цієї фірми. Раз «Західземлепроект» так успішно працює на теренах Волині і досі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.